Усім привіт! Ви знову на нашому каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися такою ідеєю. Поки не було світла, я все розмишляв про гру «Острів». І ось я собі так надумав, що може будувати нашу столицю Київ, яка вона була у давнину, за допомогою гри «Острів». Я собі так запланував, що я знайду стару карту Києва, древнього Києва, і по цій карті спробую розбудувати наше селище. Звичайно, що всі київські споруди тих часів в ігрі нема, але все ж таки ми спробуємо це зробити. В інтернеті я знайшов ось таку мапу. А, так як я в минулому відео про гру «Острів» я казав, що я десь побудую, побудую таке селище, щоб в ньому було все компактно і щоб не треба було розбудовувати дуже велике, велику територію, і щоб ми на цій території змогли розмістити якомога більше споруд. І ось я знайшов таку карту, якраз яку мені підходить. Бачимо, що старий Київ був такий от круглий, в центрі було торговище. От і звідси ми будемо розпочинати наше будівництво. Звичайно, що я не буду будувати тисячу-дві тисячі населення. Я спробую побудувати до чотирьохсот, до п'ятисот, може я вкладуся в одну-дві серії. Звичайно, я буду обрізати багато, багато буду промотувати, буду розбудовувати за кадром, а на показ буду виставляти те, що мене, у мене війшло в определений момент. Ну що ж, давайте попробуємо розбудувати Київ у нашій грі «Острів». Почнемо ми, звичайно, з центру, з торгівельної такої площадки. Тут я буду розміщати всі наші важливі споруди, важливі інфраструктурні об'єкти, а також будемо навколо нього розбудовувати наші, наші будинки, а за будинками вже будуть поля. Звичайно, що такої самої мапи я не знайшов в грі «Острів», тому ми будемо і трошки імпровізувати. Виберу якусь інакшу мапу, і таким чином ми будемо на ній розбудовувати наш стародавній Київ.
Ну що ж, ось я вибрав ось таку карту. Звичайно, це не схоже на річку Дніпро. Трошки замала річка, ну але для пробного варіанту нам піде. Ось тут я буду будувати наш центр. Ось так. Він десь буде приблизно. Ось тут буде наш центр. І звідси буде йти наше торговище. Е, значить, давайте розмістимо тут наш лагерь. І навколо цього лагеря, лагеря ми будемо будувати будинки. І починати ми будемо з торговища. Торговище — це те місце, де е, будуть у нас зібрані всі важливі інфраструктурні такі е, будови, елементи нашого міста. Так, ну ось я побудував такий примітивний центр Києва. Е, мені трошки бракує людей. Я дуже багато всього розбудував зразу. І мені не вистачає робочої сили. Е, тому, е, тому є такі от проблеми. Тому мені не стає робочих. Е, нічого, це поправимо. Так, нові мешканці заселються, і ми будемо продовжувати розбудовувати. Так, ось я вирішив в центрі нашого торговища зробити ринок, так як я казав в минулому відео, коли я будував. Тобто навколо ринка буде сосредоточено наше місто. І от такими от вуличками ми будемо з'єднувати наші, нашу територію, наші будинки. А вже за будинками буде у нас розполагатися наші ферми, курятники, корівники. Ось так вони будуть йти навколо нашого Києва. Ось так. Так, поки що є ось такий от у нас план. Тобто є у нас одна вулиця. Ось тут уже вимальовується друга вулиця, яка буде йти тако навколо. І буде з'єднуватися навколо, навколо нашого центру. А в центрі я вже побудував торгівельний склад, також поклав комору, також є е, у нас вже риночні такі е, крамнички. Е, також побудував міську раду. Так, також є теслярня, е, ковальня. Е, поклав декілька вуглярок, щоб можна було продавати вугілля. Е, так.
Ось я бачу, що у мене немає місця для поховання. Значить, далі ми будуємо церкву і невеличкий цвинтар. Я думаю, що церкву я побудую десь ось тут, в цьому регіоні, скажімо так, добудую тут пару будинків і ось тут зроблю церкву. А місце для поховання зроблю на краю. А, так, ну що ж, у нас вийшло ось таке місто. Оце є центр нашого міста. Так, тут зосередоточені всі наші такі важливі об'єкти. Не дивіться на економічні показники, тому що я дуже багато всього закуповував і дуже швидко все розбудовував, тому я не зважав на економічний наш стан. Це я все відіб'ю е, згодом. Е, поки що розбудував я ось такий наш Київ. Е, у нас є е, вулиці основні. Ось вони є тут. Раз, два, три, чотири, п'ята і е, шоста буде ось тут. І від шостої буде йти сема ось сюди. На оцей тут е, таке узбережжя. Тут я е, тут також побудую м, такий от невеликий, невелике таке місце, де будуть е, різнороби. Е, в центрі покладу також риночну площадку з комору. А, а так в основному, а так в основному я будував так, як я завжди будую, тобто в центрі має бути ринок, потім навколо мають бути інфраструктурні об'єкти важливі, потім йдуть наші, скажімо так, будинки з обмістям, а вже в кінці йдуть ось такі от різнороби, будинки різноробів і людей, які не мають, які не мають у своєму господарстві ось таких угідь, і вони більше працюють на фермах. А ось ці люди вирощують городину. Також я ось побудував такий, на карті ця вулиця називається Боричів узвіз. Ось тут вона йде ось так. І закінчується ось таким от, поки що закінчується ось таким от торгівельним майданчиком. Навколо нього будуть також тут більше різноробів. А за різноробами ось тут навколо будуть уже поля, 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 поля. Ось тут поля. І, напевно, ось тут, по річці. Також мені треба було е, побудувати багато лісопиль, так як карта дуже лісиста і дуже довго мені приходилося би вирубувати ліс.
Е, то я поклав раз, два, три і четверта лісопильня. Кожна лісопильня пили у своїй, скажімо так, стороні. На чотири сторони я поділив, і ось вони пилюють, спилюють наші дерева на тих місцях, де ми будемо розбудовувати. Так, зразу скажу, щоб сильно не судили, тому що, звісно, повністю Київ я побудувати не зможу. Мені навіть карти, в принципі, не хватить, тут обмежена карта, але самий центр, але самий центр розбудувати вийшло. Ось, бачите. Тут буде ось така теж, також центральна вулиця. Вона буде уходити от сюди за межі. На карті є багато типа церков, але ну, я не знаю, чи я буду будувати всі церкви, чи це потрібно. Думаю, що я, напевно, побудую ще церкву замість цих дві, двох соліварень. Але я буду бачити, бо на мапі обозначено, що ось на цьому місці приблизно має бути церква. А я побудував тільки ось цю одну, вона теж там на карті позначена, але точне місце я не предугадав, скажімо так, ось так поклав. Також центральна вулиця йде тут, буде навколо церкви обходити. Звідси буде вулиця і буде вона продовжуватися ось до кінця цієї карти. Також я вирішив, на мапі нема, а з'єднати я мусив ось такими кольцевими дорогами, для того, щоб люди не обходили дуже багато по одній вулиці, щоб вони могли пройти собі якомога ближче до нашого ринку. Також я вже поклав тут і корівники є, є один свинарник, один курятник. Так, ось наш курятник. Також є у мене поки що одна, дві, три, чотири ферми. Є чотири ферми. Також є вівчарня. Бачите, що я сосредоточу всі ферми теж навколо міста. В центрі міста у мене нема нічого, крім, окрім, ну, ось таких, от, скажімо, стійла, для того, щоб можна було розмістити тут вози. А сама конюшня, сам, а сама стайня знаходиться ось тут, з краю, з краю нашої, нашого міста.
Також буду розбудовувати з цієї сторони. Тут у мене вже є порт, оця вулиця буде виходити до порта. А ця вулиця ось тут буде е, проходити через міст і буде переходити у поля. Е, думаю, що це відео я зроблю з двох або трьох частин. Ну, я думаю, що буде три частини. В другій частині ви вже побачите, коли я розбудую набагато більший, більше місто. А третя частина буде фінальна. Е, скажу всі плюси, мінуси. Ну, наперед скажу, що плюсів дуже багато, і коли ви будуєте, сосредоточуєте всі свої важливі е, такі е, будинки, інфраструктуру в центрі, тому що не треба так багато е, мешканцям переміщатися із сторони в сторону, тобто все сосредоточено навколо, е, навколо, скажімо так, нашого міста, тобто все в центрі. Далеко ходити не треба. Також тут є корчма. Також корчму я поклав ось тут, бо я вважаю, що корчма це, якби, скажімо так, більш розважальний, відпочивальний такий елемент, тому я його поклав на риночній площадки. <clears throat> На риночній площадки, тому що е, газда цієї корчми може скуповуватися на ринку потрібними собі е, харчами, продуктами. І заодно е, получається, що корчма буде знаходитися якось тут в центрі нашого е, такого регіончика, райончика такого. Такий є якби є райончик, скажімо так, і в центрі знаходиться корчма. Тут також є е, в центрі корчма, бо в центрі у нас є ринок, і також я буду навколо нього розсредоточувати наших, скажімо так, різноробів, робочих. Так, а за ними вже будуть поля. І також так само тут буде. Тут у нас буде в центрі риночна площадка з корчмою, і навколо цієї корчми будуть будинки. Скажу, що в минулому відео я будував хаотично, а в цей раз я побудував, якби, знаєте, все разом, все в одному місці. І зразу наперед скажу, що так набагато краще. Не знаю чому, може тому що, тому що такий проект іменно сосредоточувати навколо центру наше місто, то саме найкраще, бо маршрут зразу, маршрут мешканців зразу скорочується. Тому відносно того разу, що я грав, де я розбудовував хаотично і широко, і відстань була велика, і переміщення ресурсів було дуже важке, тяжке, тобто витрачалося багато часу. Тут я зразу скажу, хоч у мене мінус, але я вже чувствую, що у мене ресурси дуже швидко переміщаються на мої об'єкти. Ну, дуже швидко. Я вам скажу, що я в тій грі у мене було три свинарника, а тут я поклав один свинарник, і у мене Ну просто дуже багато. Що свинини, що сала. Я сало вже зразу продаю. І також коров'ячі шкури. Не знаю, в чому секрет такий. Ну, напевно, це планіровка будівництва. Хочу сказати, що це, мені здається, що це саме найкраще будувати навколо, е, скажімо так, навколо центральної частини міста, навколо центральної частини міста будувати наші будинки, е, а також у кінці поля. Так само найкраще. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, чи вам сподобалася така моя спроба побудувати Київ, е, древній, старий, скажімо так, Київ. Звичайно, що він не повністю побудований, це типа така, скажімо так, попробувати економічна така модель цього міста, подивитися, як все було облаштовано, як люди переміщалися. Скажу, що дійсно дуже інтересно. Буду далі розбудовувати. Такий є варіант, хто хоче, можете знайти історію свого міста, любого, і спробувати в цій грі побудувати своє місто. Неважно, тобто, чи, чи це Суми, чи це Донецьк, чи це Львів, чи це Снятин, Івано-Франківськ, Чернівці. Можете побудувати, попробувати, як це буде. Ну що ж, всім дякую за перегляд, лишайте коментарі, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей.